Центр протидії дезінформації прокоментував слова диктатора Р Ф Путіна про бажання миру та готовність зупинити війну. Директор Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, риторика диктатора не є правдивою, оскільки саме Україна ще з березня погодилась припинити вогонь, а Росія відмовилась. Спроба Путіна перекидати миротворчий м'яч – це виключно інформаційна тактика перекласти відповідальність за свої злочини, наголошує Андрій Коваленко та зауважує, це йде у розрізі з діями Р Ф, фронт рухається далі, а повітряні атаки продовжуються. Але пропаганда несе на Захід заяви Путіна про готовність. Брешуть завжди лише слова і жодних дій. Раніше Путін під час пресконференції з іноземними медіа повторив неправдиві твердження про те, що країна-агресор не завдає ударів по житлових кварталах, коментуючи удар по Україні сімнадцятого червня, унаслідок якого загинули двадцять вісім людей, понад сто сорок поранені. За його словами, черговий раунд переговорів між Р Ф та Україною може відбутися після двадцять другого червня.